Вітаю вас, шановні! У нас було трошечки похолодання таке, ось п'ять градусів, сім градусів. І ось вербена бонарська, вона якби закрилася. Були такі лишень шишечки. Подивіться, ось мені хочеться показати. Бачите, вона складається суцвіття з таких шишечок. І оці всі шишечки були вже, ну, такі коричневі, вже не було цього цвіту. Зараз потепліло. Вночі сім градусів, вдень чотирнадцять, дванадцять. І подивіться, що з нею твориться. Бачите, вона у мене росте, бо вона зійшла одна насінинка, і я тут брала живці, бачите, таким кущиком, е, в горщику. І отакий от прекрасний кущ виріс. І маю живців багато в різних місцях. От, але хотіла якраз показати оцю красу відносно.